Українці Риму сьогодні під посольством Російської Федерації для того, щоб вимагати припинення негайного бойових дій по окупації української території, повернення Криму. Ми сьогодні тут також, щоб висловити свою солідарність кримсько-татарському народу з приводу репресій, які почалися зараз, особливо з забороною Меджлісу. І ще ми сьогодні тут для того, щоб разом з цілим світом вимагати негайного звільнення кореспонденту Укрінформу Романа Сущенка, який був затриманий і заарештований зараз в Росії, так само, як і всіх інших політичних арештованих в Росії українців. Путін! Руки геть від України! Путін! Руки геть від України! Путін! Свободу Роману Сущенку! Свободу Роману Сущенку! Свободу Роману Сущенку! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Finché noi saremo vivi, la Russia di Putin non vincerà mai. Chiediamo immediata liberazione di tutti i prigionieri politici, i giornalisti, attivisti dei tartari della Crimea, tutti quanti che si trovano nei carceri russi. E chiediamo che l'esercito russo se ne va dall'Ucraina una volta per sempre. Слава Україні!
Героям слава!
Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить.